Вітаю, з вами Тетяна Дорошенко, за камерою Богдан Фірсов. Попри те, що у співробітників Т Р С сьогодні робочий день, я все ж таки приїхала проголосувати, адже голос кожного відіграє велику роль у майбутньому держави. Тамара Борисівна, скажіть, будь ласка, як проходить виборчий процес сьогодні на дільниці?
Е, Виборчий процес у нас проходить спокійно, прекрасно, без всяких нюансів абсолютно. Всі люди, які були не внесені до списку, сходили до державного реєстру, е, вписалися і сьогодні за рішенням суду, і немає сьогодні абсолютно ніяких претензій у наших виборців до нашої комісії.
Тобто можна сказати, що другий етап виборів проходить більш легше і підготовка до нього була легша.
Так, більш легше, тому що виборці, мабуть, зрозуміли, що треба йти і реєструватися, інакше свій голос вони не віддадуть за того кандидата, за якого вони хочуть.
Минулого разу я голосувала за додатковими списками. Сьогодні ніяких труднощів не виникло. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».